Чому потрібно купувати інструмент у офіційних представників?
Тому що, по-перше, у них практично все є. Ви скажете, багато кого все є. Але ви купили візок. Через три місяці там чогось не вистачає. Ви приходите до офіціалів, яким являєтесь ви. Я роблю вашим інструментом вже шість років. І у вас все є в наявності. Кожна головочка, кожна тріскачка, кожна е, викрутка, все є в наявності. Це раз. По-друге, це сервіс. Да, тобто ми, ну, це круто, ну, це красиво, ну подивись, як у вас гарно. По-третє, великий вибір і ви гнучкі, тому що ви великий, ви можете зробити додаткову знижку, як говорять останнім часом, що на базарі буде дорожче. Да?
Мгм.
Тобто ви маєте таку можливість, з вами приємно працювати. Плюс гарантія. Щось зламалося, принесли, обсудили, домовились, вирішили питання. З офіціалами приємно працювати. Ви можете видати накладну податкову, ви можете видати, ну, багато є плюсів, багато є плюсів.
Так, так.